Михайлина Скорик-Шкарівська, засновниця громадської організації «Інститут сталого розвитку громад», місто Буча, до нас долучається. Михайлино, вітаємо вас в нашому етері. Е, власне,
Доброго дня. Я сподіваюся, що зв'язок у нас є, що мене чути добре.
чути і видно добре. Сподіваюся, що також студію вам чути добре, що ви чуєте про те, що я говорю. Чи чуєте, Михайлино?
А чую, але чомусь переривається зв'язок.
А, що ж, я сподіваюся, що далі трошечки буде краще. Досі даних немає точних даних про убитих і закатованих в Бучі. Не є вони остаточними. Чи ми можемо говорити про якісь попередні цифри? І чи ми можемо говорити про те, що пошуки е, останків тих людей, які були вбиті росіянами чи закатовані росіянами, е, чи ми можемо встановити точну кількість тих всіх людей, чиї життя були обірвані російською агресією, яка прийшла в Бучу і довколишні райони?
Так, дійсно, коли ми говоримо про точну кількість загиблих, то зараз через два роки після звільнення немає остаточної цифри, тому що така велика кількість закатованих бучанців була за ну, короткий місяць окупації, що правоохоронні органи продовжують працювати з ідентифікацією останків. Нових останків насправді не знаходили вже досить давно, але в Бучі, як відомо, є великий сектор невпізнаних, де було поховано вісімдесят тіл з Бучі і Бучанського району, тобто це не тільки Бучанська громада, а й ті родини, які були розстріляні на трасах в межах району, поховані там. І ідентифікація триває. Часто це тому, що по рештках, які залишалися від тіл, неможливо було ідентифікувати особу без спеціальної Д Н К-експертизи, а Д Н К-експертизи тривають досить довго, від одного до шести місяців в нашій країні, інколи можуть займати довше, якщо це особливо важкі випадки, особливо важкі справи. Я особисто знаю кілька родин з числа жертв окупації, які досі проходять цю процедуру опізнання родичів. Тобто їхні родичі, в принципі, відомі, вони під певними номерами поховані на цвинтарі в Бучі, але не ідентифіковані, тому що не завершена ще процедура ідентифікації через Д Н К-експертизу.
Е, Після того, що відбулося в Бучі, і після деокупації Бучі, світ здригнувся, побачивши, наскільки жорстокими росіяни можуть бути. Хоча українці, в принципі, за свою історію вже не раз досвідчували тієї російської жорстокості і вже не раз в деяких частинах України подібні сценарії були реалізовані лише в попередньому столітті. Така, таку Бучу, наприклад, переживали мешканці Галичини, коли росіяни зайшли сюди, мається на увазі совєтська армія. Ем, чому, чому росіяни були аж такими жорстокими в Бучі? Чому саме там? Чому вони вирішили саме такий, такий спосіб чинити з мешканцями? Чи справа в мешканцях, чи справа в бучанах?
Ми розуміємо, що випадок Бучі, він став відомим на весь світ, а насправді те, що росіяни робили в Бучі, аналогічно вони поводили себе на окупованій частині Ірпіня, який був окупований на третину, в Бородянці, в Гостомелі і на тих окупованих територіях, де вони перебували, там в Ягідному Чернігівської області. Так, ми просто до цього періоду війни, до повномасштабного вторгнення не бачили таких звірств на території України. Я маю на увазі в Кримський, і в Донецький, і Луганський період війни вони не використовували цю технологію. Насправді це, як би це цинічно не звучало, це технологія контролю цивільних, тому що вони хаотично вбивали мешканців, які е, рухалися, пересувалися по вулицях, а потім забороняли рідним ховати тіла, е, могли самі знущатися над рештками, спалювали рештки е, тіл уже загиблих для того, щоб чи приховати свої злочини, чи з якоїсь іншої мотивації незрозумілої. Але однозначно це була технологія контролю, технологія контролю тієї території, яку вони мали контролювати. І однозначно це робила еліта російської армії, яка вже робила це в інших куточках світу.
Е, Михайлино, а ви можете пригадати, власне, той, той час, свої перші, свої перші переживання, коли зрозуміли, що російська армія рухається і наближається до Бучі, до Ірпеня?
Ну, це насправді жахливі спогади, тому що і Буча, і Ірпінь, вони такі е, досить е, розвинені населені пункти близько до Києва. Я повернулася дванадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року. Це були абсолютно пусті міста, де не було людей, де особливо не було дітей. Зрозуміло, що найголовніше, що усвідомлювали люди, що повернулися, що ми дамо раду з інфраструктурою, да, може відремонтувати електрику, водогони, газогони і дати, е, власне, повернути життя в плані інфраструктури, але головне було питання, чи повернуться в цей регіон люди. Тому що місто без людей – це насправді дуже страшно, дуже апокаліптично. І е, ключове, над чим працювала міська влада, над чим працювали волонтери, це щоб люди поверталися, щоб їм було де жити, щоб були перекриті дахи, щоб були зроблені вікна для того, щоб міста оживали. Бо ну, найгірше, що є, коли в тебе є гроші, ти не можеш нічого купити, тому що нічого не працює. І досить швидко вдалося паралізувати ці населені пункти під час бойових дій.
Угу.
Зник зв'язок, зникла інфраструктура і зникло життя.